Шопінг та відпочинок в одному місті. Новий сучасний двоповерховий торговий центр «Київський» відкрили в Івано-Франківську на території містечка Центральне від спілки забудівників. Це подарунок будівельної компанії франківцям до 32-ї річниці незалежності України загальною площею понад 8 тисяч квадратних метрів.
День Незалежності для нашого народу, ну, це величне свято, найбільше свято духовності, свободи. Саме в цей святковий день 32-ї річниці незалежності нашої любимої України ми презентуємо, відкриваємо торгівельний центр «Київський», який є вже окрасою нашого міста. Ми дуже раді, що до Дня Незалежності в непрості часи ми робимо також трудові звитяги, трудові здобутки. Всіх вас, дорогі наші земляки-франківці, вітаємо з Днем Незалежності.
Головною фішкою торгового центру «Київський» став великий супермаркет одеської торгової мережі «Таврія В». Це перший об'єкт одеситів на заході України. Нині вони працюють у 9 областях. Це супермаркет із великим асортиментом продуктів, прийнятними цінами та відповідним обслуговуванням.
У нас декілька родзинок, якщо їх так називати. По-перше, ми маємо свій приват-лейбл, це продукція, яку виробляється під нашою торгівельною марками, їх торгівельних брендів декілька, ви їх побачите в магазині. У нас є свій імпорт, власний імпорт, який ми саме завозимо в Україну. Це імпорт з деяких країн Європи, це імпорт з деяких країн Азії. І це теж ізюмінка, тому що там такі ціни, які ви не побачите в інших магазинах. Ну і головне, мабуть, теж це два таких окремих підрозділи – це кулінарія і це випічка, це багета-бар, це теж наші, ну, ноу-хау, можна сказати, да, воно є у багатьох містах, це можу казати, у когось є стрітфуди, є фастфуди, але коли ви скуштуєте цю випічку, ви побачите, в чому родзинка. Я думаю, що дуже сподобається. От ці магазини – це магазини, зроблені душею, тому ці магазини для і франківчан, і для гостей міста, ми рахуємо, що їм дуже сподобається.
Франківці кажуть, на відкриття торгового центру «Київський» та супермаркету «Таврія В» чекали з нетерпінням. Тож тепер містечко Центральне відвідуватимуть значно частіше. Адже все в одному місті – бутіки, кав'ярні і великий продуктовий магазин. Можна зробити необхідні покупки, а відтак відпочити у комфортних умовах.
Ми живемо близько, часто сюди приходимо на цей райончик, нам подобається тут. Для молоді, для дітей тут цікаво, школа відкрилася, гімназія.
Ми дізналися про відкриття супермаркету «Таврія». Хочемо подивитися на всю продукцію, яку вони завезли. Дуже цікаво.
Я думаю, буде дуже зручно, тому що тут комплекс з квартирами і люди будуть мати можливість, не відходячи від будинку, піти купити потрібні речі. Комплекс буде все Гуртом відкрито, я думаю, що це дуже зручно. І я недалеко звідси живу, але прийшла тому, що мені сюди буде зручно теж відвідувати цей магазин, торговий центр.
Для зручності відвідувачів, окрім продуктового супермаркету «Таврія В», на другому поверсі торгового центру «Київський» є близько чотирьох десятків затишних крамниць, модерних бутиків, ресторанів, кав'ярня «Цейлон» та розважальні заклади. Будівельна компанія «Спілка забудівників» подбала і про людей з особливими потребами. Входи обладнані пандусами, є ліфт.
Торгівельний центр, тут два поверхи, два рівні, одна підземна, друга надземна паркувань, вулична парковка. Тут всі умови є для задоволення потреб людей, для відпочинку.
Поряд із торговим центром «Київський» організована зручна транспортна розв'язка із виїздом на головній вулиці міста, облаштована автобусна зупинка та паркувальна зона на 200 автомобілів.